Всім доброго дня! Хочу сьогодні розповісти вам і познайомити вас з новими заквасочками, які ми всі так довго чекали. Нарешті вони до нас приїхали. Я повністю з усім розібралася. І зараз хочу розповісти і познайомити вас, щоб ви мали змогу е, замовляти і сироварити відповідно. Отже, це італійські закваски, е, виробництво заводське, італійське. Е, закваски має назву LactoFerm. Е, в принципі, поспілкувавшися з представником цих, цієї фірми, дізналась дуже багато цікавої інформації, про що і вам зараз все розповім, розкажу і покажу. Отже, виявляється, що навіть та сама термофільна закваска, вона є різна. І якась підходить більше до одного виду сиру, якась більше підходить до іншого. Чим відрізняється? Штамами. Все в штамах зараз. Я отримала сьогодні десять заквасок. Щоб відео не було дуже занадто довге, але не знаю, яке воно вийде, звиняйте відразу. Але ви знаєте, що я завжди розказую склад заквасок, все, щоб ви були в курсі. Тому поїхали. Так, ну розпочинаємо ось за такої закваски. Значить, любі мої, я вас не прошу вчити всі оці назви, ем ес е там і так далі. Тому що тут вибір набагато більший, і ви їх просто не в змозі запам'ятати. Якщо там в нас було чотири чи п'ять видів закваски, то тут їх значно більше. Тому будемо орієнтуватися на те, що я вам кажу, для якого саме сиру ця закваска. Отже, дана закваска, яку ви зараз бачите, це ідеально підходить для виготовлення коров'ячих та козячих. Саме акцентую вашу увагу, що заводом-виробником в роздруківці до кожної закваски це прописано. Так, для коров'ячих і козячих сирів, таких як гауда, едам, домашній сир, творог, кисломолочний сир. Ну, почнемо з того, що кисломолочний сир можна, в принципі, на будь-якій закваски заквасити. Там принцип в тому, щоб сквасилося молоко. Тому туди підійде, ви можете любу, яка у вас залишилась, навіть протерміновану, більше дати і молоко скваситься. Це стосується кисломолочного сиру.
Що це за закваска? Це закваска мезофільна, з вічками будуть у вас сири, тому що вона кислотообразуюча. Склад цієї закваски лактококус лактікс, лактококус креморіс, далі лактококус діацетилактикс, це те, що дає вічки в готовому сирі. І леон... <laughs> Лео... Леуконосток креморіс. Газоутворення гарне дає, аромоутворення гарне дає, тобто підходить для голландської групи сирів. Там у нас гауда, голландський, костромський, тобто закваска для голландської групи. Саме такого складу по бактеріям в Далтоні нема, тому порівняти не зможу. Там, де буду бачити, буду вам про це повідомляти. Зрозуміли, так? Голландська група сирів є. Стосовно дозувань, як завжди, дозування будуть вказані на пакетиках, тому що всі ось ці пакунки, вони різні. Якийсь іде на дві тонни молока, якийсь іде на тонну молока, якийсь іде на три тонни молока, а якийсь іде на п'ятсот літрів. Тому тут немає, ну, одного й то, однієї тієї ж ваги. В принципі, так як і в Далтоні, це все буду вказувати на пакетиках. До речі, для цієї закваски, для голландської групи, так, оптимальна температура заквашування тридцять-тридцять два градуси. Максимальна робоча температура тридцять п'ять тридцять сім. Тобто те, що відбувається у нас в, при сироварінні сиру голландської групи. Ми знижуємо там кислотність, температура в нас тримається на таких рамках, тобто все ідеально для голландської групи сирів. Йдемо далі. Наступна закваска. Наступна закваска в нас, до речі, це закваска мезофільна, чисто мезофільна. Тут термофіла нема. Наступна закваска в нас іде термофільна. Чистий термофіл. Але це не та закваска, якщо ви будете порівнювати з С Т. Зараз поясню, чому. Тому що термофільних заквасок у фірмі LactoFerm декілька. Всі вони різного складу, з різними бактеріями, і у всіх у них різна фагоспецифічна ротація. Тобто Штами. Розумієте, штами різні, не дивлячись на те, що це термофіл. Значить, що ось це за закваска? Це закваска, яка ідеально підходить для моцарелли. Е, також азіаго. Ну, ми не варили таких сирів, але є такий сир. Далі качакавалло. І для качоти можна використовувати цю закваску. Який склад вона в собі містить? Тут на першому місці стоїть стрептокок термофіліус, да? Далі йде болгарська паличка і, увага, хельветикус. Хельветикус – це те, що в Далтоні в нас було лише в одній заквасці, це була ементалівська, це ось цей, знаєте, солодкуватий присмак такий смачний, те, що багатьом подобається, але я ж кажу, що там не було варіантів в Далтоні погуляти з цим. Тут є варіант. Якщо ви зварите качоту на ось цій заквасці, для качоти є ще інша закваска. Але якщо ви зварите качоту на ось цій заквасці, вона буде набагато смачніша за рахунок болгарської палички і хельветикуса. <coughs> Оптимальна температура заквашування в цій заквасці тридцять сім сорок чотири градуси. Максимальна робоча сорок вісім, що підходить для качоти, тому що в нас другий нагрів іде до сорока двох градусів. Газоутворення в цій заквасці немає. Ні газоутворення, ні кислотоутворення. Тобто виробник радить, що ця закваска найбільше підходить саме для моцарели, качоковалло, ну тому що ці сири все-таки більш ніжніші, аніж просте сулугуні, да? І качота. Це поради саме виробника. Йдемо далі. Наступна закваска також термофільна. Але ось отут це чистий термофіл. Чистий. Окрім стрептококус термофіліус, тут немає взагалі нічого. Ця закваска схожа на далтоновську закваску ес те. Е, виробник радить її приміняти для кисломолочного сиру, ну це зрозуміло, да? Е, також на ній можна варити моцарелу, скаморца, можна варити качоту. Тобто чистий термофіл. Багато я знаю, хто додає термофіл і до інших заквасок. Якщо потрібен чистий термофіл, то значить зазначаємо, що мені потрібен чистий термофіл. Ну, в принципі, я ж кажу, що це е, скаморца, Можна моцарелу, можна качоту. За кисломолочний ми вже всі зрозуміли. В цій заквасці, в цій заквасці, до речі, е- оптимальна температура заквашування тридцять сім сорок, максимальна робоча сорок чотири. Тобто, наприклад, для каністрато ця закваска не підійде, бо там вищі температури другого нагріву. Без газоутворення і без кислотоутворення відповідно, тому що одна складова бактерія – це стрептококус термофіліус. Йдемо далі. Далі в нас знову термофільна закваска, яка ідеально підходить, знову ж таки, всі закваски підходять для коров'ячих і козячих сирів. Ця закваска більше підходить для голландської групи, тобто гауда, голландський, канестрато, едам. Це також термофіл, але це саме термофіл з додаванням хільветикуса. Якщо там в нас був термофіл з додаванням хільветикуса і болгарської палички, то тут болгарської палички немає. Оптимальна температура заквашування тридцять тридцять чотири градуси, без газоутворення, без кислотоутворення. А ось максимальна робоча температура п'ятдесят градусів. Чому я й кажу, що вона підходить для канестрата, тому що е, друга, другий нагрів, температура другого нагріву у канестрато е, доволі така висока. Так от оця закваска підходить для канестрата. Е, далі, далі от ви можете порівнювати, да, наприклад, ту саму е, голландську групу. Ви можете вибирати, що вам саме е, забажається. Є люди, які варять взагалі з однієї закваски всі сири і не бачать в цьому нічого, ну, такого, да, преступного, як скажімо. А є люди, які намагаються вникнути в суть питання і зрозуміти, чим буде різнитись. Так от я вам хочу сказати, що ось ці, наприклад, дві закваски, вони обидві підходять для голландської групи. Але якщо ми візьмемо закваску, наприклад, оцю, ось оцю, да, ел аш, то тут тільки термофіл і хільветикус. А якщо ми візьмемо ось оцю закваску ем ес е, то там іде, е, немає термофіла, тобто ця спрацює тільки хільветикус на гауді. А тут спрацюють всі інші мезофільні. Лактококус лактікс, лактококус креморіс, діацетилактик, леуконосток. Понімаєте? Розумієте точніше?
Тобто варити можна і на цій, і на цій, смак буде різний. Ви можете варити е, ту саму, наприклад, за рецептурою гауди, зварити одну на цій, одну на цій головку, і смаки головки при визріванні будуть різнитися. Але, але е, потрібно враховувати все ж таки, що ось ця закваска, вона для гауди менш підходить. Чому? Як на мене, це особисто моя думка. Виробник заявляє гауда. Я зараз скажу, тому що все-таки всі ми звикли, що голландський сир повинен бути з дірочками, да, з вічками. Ця закваска, вона не забезпечує газоутворення, вона без газоутворення, тому в цій заквасці, чому я й кажу, що вона більше підходить для канестрата. Зварити голландський сир на ній можна, але вічок не чекайте. Зрозуміли, да? В чому різниця? Начебто і та, і та підходить. Переходимо далі. Далі в нас іде, ну, можна сказати, аналог ен джі ел. Це закваска ем ес те, ну, так вона називається, да? Е, я, скоріш за все, навіть знаю чому. М мезофіли, С Т термофіли, стрептококус термофілюс. Так ось, е, в цій заквасці склад чисто такий, як в ен джі ел у Далтона. Лактококус лактікс, лактококус креморіс і стрептококус термофіліус. Ця закваска підходить для всіх молодих сирів, да, російської групи, тобто і м'яких сирів. Бринза, адигейський, фета. Е, чисто теоретично можна зварити і качоту, але для качоти тут спрацює тільки стрептококус термофіліус. Газоутворення немає, тому буде сир без е, дірочок. От. І рекомендована температура заквашування тридцять-тридцять п'ять градусів, а максимальна сорок п'ять, що дає змогу використовувати її, наприклад, для качоти. Ці всі м'які сири і російська група, там температури йдуть набагато нижче, але якщо у вас є одна ця закваска і вам необхідно зварити якийсь там не м'який сир, а качоту, то чисто теоретично її можна використовувати. Але я ж кажу, найкраще, то вона підходить для бринзи, фети, адигейського. І, до речі, також цю закваску ж можна використовувати для паста філата. Ну, знову ж таки, якщо у вас є тільки ця закваска. Але тоді потрібно давати більше дозування, тому що, самі розумієте, термофіл тут на останньому місці, його кількість тут найменша. Так, йдемо далі.
Йдемо далі, йдемо далі. Далі йде ось отака закваска. Це чистий мезофіл. Лактококус лактікс, лактококус креморіс. Все, більше в складі її немає нічого. Вона підходить для всіх молодих сирів, м'яких сирів, бринза, фета, адигейський. Вона підходить для російської групи е, сиру і вона також підходить для сиру манчего. Ну, є такі люди, яким подобаються сири, такі, які їх варять, тобто ви повинні знати, що вона також підходить. Вона без газоутворення, нема тут газоутворення. Температура заквашування двадцять вісім тридцять чотири, що підходить для всіх перечислених сирів мною. Максимальна робоча температура вважається тридцять сім. Ну, але всі ми знаємо, що і бринза, і фета, і адигейський, да, вона там вище тридцяти семи, в принципі, російська група не підіймається. Так, наступне. А наступна в нас заквасочка Ементаль. Ось отака чудова, класна закваска. Підходить для ементаля. Є там ще деякі сири, грув'єр, грев. Ну, це рекомендує виробник. Ми такі сири не сироваримо. Чому кажу класна закваска? Тому що класний склад. Да? Лактококус лактікс, лактококус креморіс, стрептококус термофіліус, лактобациліус хельветикус, ну і лактобациліус лактікс. Тобто, це тут все зрозуміло. Ементаль, він і є ементаль. Переходимо далі. Далі в нас іде ось така чудова закваска. Могли вже прочитати, так? На перший погляд в неї склад схожий з ен джі ель, але тут зовсім інші штами. В складі в своєму має бактерії такі ж, як і ен джі ель, лактококус лактікс, лактококус креморіс і стрептококус термофіліус. Але, я ще раз повторюся, зовсім інші штами. Ця закваска саме для сметани. Сметани, фети, молодого м'якого сиру. Можливо, її використовувати також у е, сири по типу Філадельфія і так далі.
Вона без газоутворення. Температура заквашування тридцять-тридцять п'ять градусів, максимальна робоча сорок п'ять. Тобто, будь ласочка, сметана. Хто просив, хто намагався добитись від мене окремої закваски для сметани, тепер є в нас сметана. Ну і передостання закваска, яка містить в своєму складі дві бактерії, це стрептококус термофіліус і болгарська паличка. Е, температура заквашування тридцять вісім сорок чотири, максимальна робоча сорок п'ять. І, напевно, вже всі здогадалися або прочитали, да, що це закваска для густого йогурту та мацоні. Вона без газоутворення, але з аромоутворенням, тобто окрема закваска. Ну і остання закваска, якою б я хотіла з вами поділитися, це ось така заквасочка захисна. Вона додається в молоко разом з основною закваскою і допомагає вам убезпечити ваш сир від всяких капосних неприємностей. Тобто саме як захисна закваска працює. Як заявляє виробник, вона використовується для дозріваючих сирів, да? Тобто для тих сирів, які ви збираєтесь класти на визрівання. Вона запобігає розвитку дріжджів, цвілі, маслянокислих бактерій, ну і, відповідно, продовжує термін зберігання. Ось так. Все, на цьому поки що все. Весь асортимент я вам показала, розказала. Ви знаєте, щоб не плутати, особливо новачків, я це поки вам розповідала, вирішила, що я зроблю наступним чином. Ну, захисна так і залишається, йогурт мацоні в нас так і залишається, сметана окремо, ементаль окремо, це все не обговорюється. А ось далі, що вирішила зробити я? Ви повинні знати, да, і в будь-яку хвилину ви зможете відкрити це відео, передивитися, послухати. І якщо бувають такі до мене звертаються люди, звернення, що поставила варити сир, полізла до заквасок, а є тільки ось така, наприклад. Можна на ній зварити оте і оте. Або запитують, а що на ній можна зварити? Так от, Щоб ви розуміли, що на ній чисто теоретично можна зварити, ви в будь-який момент зможете переглянути це відео. А щоб вас не плутати під час замовлення, що зроблю я? От дивіться, я розумію, що ось оця закваска, да, вона підходить для сирів, таких як канестрато, для одного із моїх авторських сирів. Тобто вона в нас так і буде йти для канестрата, да? Но ви повинні розуміти, що голландські сири на ній також можна зварити. Далі. Скаморца, моцарелла, качота. Тобто залишимо так, моцарелла і скаморца. Далі качота, моцарелла, качаковало. От вона так в нас і буде. Е, качота, моцарелла, качаковало. Далі. Тут так і буде в нас бринза, фета, російська група. І це так точно, але ось ця закваска, вона більш універсальна. Ну і окремо буде голландська група сирів. Тобто, щоб вас не плутати, да, ви при замовленні повинні просто казати чи писати для голландського, для російського, для російської групи. І не потрібно мені в коментарях писати, що не треба згадувати слово російське. Сир тут не при чому, і рецептура сира відома давно, він є, він зараз перейменований в український, але рецептура сира і розподілення по групам ніхто це не змінював. Це так було іспокон віков, розумієте? Тому це пропускаємо відразу, попереджую, бо інакше забаню. Значить, <laughs> значить, ви коли робите замовлення, ви просто мені пишете або кажете, да, там, російська група, російська група, це значить і всі м'які. Там голландська група, качота, моцарелла, ементаль, сметана, йогурт. Тобто ось отак будемо тепер розподіляти, щоб вас не плутати. Я розумію, що ви, більша кількість з вас не позапам'ятовувала всі те, що я називала склад бактерій, не позапам'ятовувала ті оптимальні, мінімальні температури, при яких працюють закваски. Чесно кажучи, воно вам і не, ну як, воно потрібно вам. Я завжди кажу, що вчитися ніколи не пізно, але не буде нічого складного, якщо ви напишете мені або зателефонуєте і скажете, дай мені закваску для качоти, або для закваску там для моцарелли, або закваску для сулугуні, розумієте, вони трішечки все одно різняться. Чисто теоретично можна, кисломолочний можна взагалі на будь-який зварити.
Тому все розповіла, все показала. По ціновій політиці ціна залишається попередня. В наявності є у нас Далтон ще. Е- і ці паралельно будуть. Тобто п'ятдесят літрів п'ятдесят гривень, сто літрів сто гривень. Одне, але ці закваски пакуваннями продаватися як Далтон не будуть, тому що вони йдуть всі різні. От як можете бачити, наприклад, ось оцей пакетик, він йде на три тонни молока. Тобто ви розумієте, скільки він буде коштувати? Він буде коштувати тисячу двісті, бо це не на тонну молока. Його немає просто на тонну молока, розумієте? А є пакетик, є пакетик, який буде стоїти також е, чотириста гривень. Ось. Але він всього-навсього йде на п'ятсот літрів, розумієте? Так що ці закваски пакетами продаватися не будуть. Будь ласка, п'ятсот, тонна. Ціни залишаються, я ж кажу, що попередні. Ви можете замовити на тонну, я вам просто відважу звідси на тонну, воно буде коштувати чотириста гривень, але воно буде не в отакій пачечці, а відважене і завакуумоване. Все, інформація до вас донесена. Вивчайте, міркуйте. Я перше, що хочу спробувати, звичайно ж, це термостатний йогурт. Але для цього мені необхідно розібратися ще з моєю мультиваркою і знайти на ній температурний режим е, мінімум сорок градусів. Тому що термостатний йогурт, так як і мацоні, я вам читала про це і температурні режими, да, тридцять вісім заквашування сорок чотири, е, максимальна сорок п'ять. Тобто термофільні продукти, вони повинні виготовлятися при температурі сорок-сорок два градуси. Е, стандартного режиму йогуртниць або мультиварок на функції йогурт в тридцять вісім градусів е, цій заквасці мало. Буде недогрів, не буде того ефекту, який ми хочемо отримати. Так мене попередили е, представники заводу цих заквасок. Тому бажаю всім успіхів у сироварінні і очікую на ваші замовлення.